Ми дивилися взагалі питання по напрямкам, і зараз я, можливо, відсію вам ще декілька запитань. Давайте іще раз, да. Сумський напрямок залишається потенційним по таким же діям, як і Харківський. Вони будуть намагатися Д Р Г угрупуваннями і якимись невеликими складами, ну, складом невеликим, да, намагатися робити якісь проривні дії. Це, і ще раз кажу, робиться для відволікання уваги. Це перший момент. Ну, типу, щоб розуміти, така історія може бути на Сумському напрямку. Скоріше за все, вона і буде, бо там вони щось куйовдяться, просто питання часу, там, цей тиждень, наступний тиждень, там, два-три тижні, але вони будуть намагатися це робити. Північна частина е, нашої файної неньки України, це там, де Київщина, Житомир, Чернігів і оця вся гора. Там можуть бути угруп... Д Р Г угрупування, які будуть тупо мацкати якісь частини в різних рандомних місцях, щоб зрозуміти, що у нас з цього боку коїться. По лінії фронту паралельно вони будуть наращувати ресурси для того, щоб тиснути. Тобто тут вони намагаються тиснути на нас з, да, як там, хорошо забитих направлень, отак от ми це окреслимо, для того, щоб наші сили відійшли, бо були змушені посилювати Сумський, Харківський напрямок, там, кордон, да, і контролювати північний напрямок, щоб вони могли лізти на Донецькому напрямку, на там Запорізькому, на Херсонському.
Mm.
Ну, на Херсонському у них справи не дуже йдуть, бо вони в невигідній позиції. Але в першу чергу це буде стосуватися Донецького напрямку.
Кінцева мета росіян, яку вони ставили собі в ЗМІ, Путін про, про, про це говорив, про захоплення Харкова. Наскільки я зараз, проаналізувавши все, експертів, владу, так, майстрів, нема сил для того, щоб захопити Харків.
Нема. Нема.
Нема. Хорошо. Нахрен тоді це було тоді робити? Щоб просто відтягти наші сили.
Я же ще раз кажу, да, відтягти сили і вийти на Вовчанськ. Обійти річку Оскол. Дивіться, Куп'янськ, Вовчанськ, Оскол.
Да.
Куп'янськ дуже сильно треба. Форсувати річку не виходить.
Все.
Виходять на Вовчанськ для того, щоб з цієї сторони за, е, взяти, е, бо, бо Куп'янськ їм потрібен як Ж Д та транспортна розв'язка для підсилення Донецького напрямку. Це пряма дорога на Донецьк. Ну, на Донецький напрямок. Пряма.
Тепер вже ясно. Може, просто я десь прослухав і наші глядачі також.
Да.
Вчора, знову ж таки, наші військові, якщо я не помиляюся, Кракен, боєць з Кракена, спецпідрозділу ГУР, казав про те, що Харків вони можуть спробувати ізолювати, захопивши трасу, яка веде до Києва. Ну, ви там знаєте, да, з Харкова до Києва.
Да, да, да.
Наскільки взагалі це реально? Бо на практиці...
Дуже важка історія для них. Дуже важка історія для них. У нас, давайте так, місто з семи доріг.
Ізолювати Харків дуже важка історія. Це тільки брати у кільце. На початку війни Харків знаходився в полукільці. І то були моменти для виїзду і в'їзду і так далі, тому подібне. Це тільки брати у кільце місто. Ну, це ізолювати його повністю по колу. Тому що у нас мінімум, мінімум три дороги, які ведуть всередину України. Мінімум три виїзди з міста, які вглуб України виходять. Про що ми говоримо? До них ще треба дойти. А це низ. То гори недостатньо. А для того, щоб вийти на ізоляцію міста з одного боку, це треба захопити Ізюм. А до Ізюма теж в них річка Оскол.
Ми якісь подаруночки для них готуємо, ну такі, які вони не очікують.
Да, да, там робота йде, давайте так, робота з нашого боку там почалася набагато раніше, ніж вони висунулися у наш бік. От, ну просто треба розуміти, що наші не сидять, в носі не колупаються, їх ніхто не чекає на прикордонні, а давайте почекаємо, коли о, о, руські підуть. Ну ні, там не так, не, та, не так це відбувалося. І відбувається досі, да. Там і по Білгородщині весело поперелітало. Ну, коротше, там нормально так.
Е, наші військові експерти в Фейсбуці публікують публічну карту укріплень е, в Харківській області. Саме публічна карта, я ще раз на цьому заакцентую увагу. І там зона укріплення безпосередньо там, де зараз ведуться активні бойові дії. Позаду е, такої оборони вже потужної немає. Чи це добре, чи це не добре, чи це можуть скористатися росіяни, бо якщо ця передня лінія, де саме зараз бої, впаде, то а далі?
Да ви що?
<laughs> Ну, та я, я кажу те, що я побачив.
Ага. А, да, це публічна карта, ви правильно наголосили.
Публічна.
Та, це публічна карта.
Публічна.
Ні, у нас не одна лінія оборони на, в Харківському напрямку. Не одна, не дві і навіть не три. І я вам більше хочу сказати, неочікувано для всіх харків'ян було дізнатися, що навіть не вкрали на оборонних. Е, да.
О, про, про це хотів питати, про корупцію. Що от все говорили, все вкрали, у нас купа корупціонерів, мішками тягнуть гроші, е, Захід те, що допомагає, це, як, знаєте, як в чорну діру все йде.
Да.
Будь ласка, Саш.
У нас не вкрали. Ми всі були здивовані, я вам, я, я клянуся, коли тобі певні важливі люди приїжджають і кажуть, у нас не вкрали, прикиньте.
Слава Богу.
Ти такий, як не вкрали? Він каже, не вкрали. От, от видно, що не, не, не крали, там, ну, типу, не відмивали, видно, що не крали. Каже, подивилися, що там, а там прям хорошо. І ти такий, нічого собі, а як то так? А я поясню, як то так, коли в тебе просто є, ну, здоровий прагматизм. Люди захищають свій бізнес. Давайте чесно і прагматично. Пан мер, я про Терехова, з'їздив, уже домовився за інвестиції, за відбудову. Він буде мати з того, як будь-який бізнесмен та керівник, певний свій гешефт. Він в ньому зацікавлений.
Він зацікавлений в тому, щоб місто, в якому він є мер, а, приносило йому і далі гроші. Це прагматизм нормальний. І він буде захищати свій бізнес. Він його просто буде захищати. Як і ті, хто, ті компанії, які м, а, вклалися в оборонні споруди додатково, да, типу, ну, кому були виграні тендера на оборонні штуки, вони захищають свій бізнес. Це будівельник, серйозні компанії. Їм потрібно, щоб місто Харків залишалося в Україні і продовжувало функціонувати, тому що це їхні бабки. І хоча б з цієї позиції логічно, що себе треба захистити. Давайте з прагматичної. Зараз не про патріотизм, не про любов в Україну, про любов до бабла. Отут от любов до бабла перемогла жадібність.
Ні, ну слухайте, ніколи не думав, що це скажу, але <clears throat> кльово, кльово, що хоча б так. Гаразд. Знову ж таки, ще одна популярна думка. Всі от кажуть, а що ж ти, Мирославе, постійно до, до Залужного, у тебе кожен ефір про Залужного, про Залужного. Ну от, питання нашої глядачки, от, пише, тому я хочу його поставити, що от Залужного звільнили, з ним разом шістнадцять генералів звільнили, і все посипалося. Саш, от я, як ви це, от чи посипалося, чи це все і раніше було? Тобто, от, ну, тобто, коротше, логіка яка, що Залужного знову ж таки звільнили і почалося от таке на фронті все погано було.
М, Ну, певна проблематика до нас прийшла з моментом того, як о, зняли Залужного. Ну, тому що як не крути, і з, і з ним зняли, да, і ще певних людей звільнили, а це означає, що в тебе логістичні можливості, вибудови, комунікації, методи, а, якби, метод ведення війни, в нього вже внесений коректив. Розумієте? Ну, типу, це, ну, були певні процеси, прийшли нові люди, започаткували свої процеси, маємо такий результат.
Угу. Ще одне із таких іпсошних тем. Багато цього в інформаційному просторі. Я хочу цьому, чому це ставиться, щоб ми це намагалися спростовувати. Писали вже від сьогодні від ранку, що от орки можуть йти до Дніпропетровської області.
<clears throat> Зараз. Для того, щоб оркам дійти до, до Дніпропетровської області, їм треба на цьому напрямку дуже серйозні підсилення, а у них підсилення буде перекинуто трохи на інші напрямки.
Е, доля Донецької області у світлі тих подій, що вони там зараз намагаються продертися до траси, яка веде е, з Покровська на Костянтинівку. Ну, тобто, чи ви бачите, що там далі буде відбуватися така пла- плавуча окупація, така повільна?
М, Там, да, там певні, п- на, на жаль, від у ворога є певний ресурс, а ми з вами довго чекали свого ресурсу. І да, у нас певне зсування лінії фронту, воно дійсно відбувається, на жаль. І воно і по Донецькому напрямку, воно, ну, в, в такій проекції, де присутній певний рух, да, він не потужний, це не стається за один день, але тенденція на те, що вони підсилюють, тиснуть і потроху просуваються, вона дійсно є.
Сьогодні радари повідомили таку інформацію, що нібито через Україну летів пасажирський літак Boeing сімсот сімдесят сім рейсу Москва-Анталія. Слухайте далі. Він нібито увійшов до нашого повітряного простору в Харківській області через на Туреччину. <laughs> Да, максимально е, тупе запитання. Е, чи міг це бути збій? Що найбільш, напевне, що ймовірно. Бо щось це в голові не вкладається. Тобто е, логіка мені каже, що ну, ну як таке може бути? Просто, ну, його би, ну, просто би збили цей літак би.
Ну, або, або наші б збили, або й- давайте так, або б вони, або б ми, або хтось би вальнув би той літак. Ну, типу, і я зараз дивлюся, в мене щось м, дуже, дуже не схоже на те, що в нашому повітряному просторі через Харківську область на Бахмут ще в додаток. В тому повітряному просторі був літак із пасажирами.
Ну так.
Дуже навряд чи. І з того, що в мене випадає, це, ну, типу, дуже навряд чи. Це якась, ну, якась неправильна інформація. Ну, ви зрозуміли. Тобто, скоріше за все, дійсно, якийсь певний збій чи некоректна передача інформації.
Бо, знову ж таки, навіть деякі там взялися сміливо говорити, що навіть якщо таке було, то чи могли цим самим росіяни, ну, скористатися і підставити нас? Ну, по прикладу ем ейч сімнадцять, пригадуєте, як було в чотирнадцятому році.
Да. Ну.
Чи взагалі, ну, <laughs> це просто...
Інформація якась не, ну, не, не відповідає дійсності. Ми бачимо якусь, знову ж таки, театральну історію. Ну, тобто, щось явно, щось явно не в порядку з самим початком цієї інформації.
Е, була сьогодні інформація від наших генералів про те, що зараз формують ще додат... знову ж таки, публічна інформація, я публічно нею користуюся, про те, що формують зараз десять бригад, і більшу частину з них відправлять на Київ, на оборону Києва.
Да.
Знову ж таки, ви, ви там говорили конкретно про Київщину, так? Загрозу для Києва як таку.
Саме ви бачите в найближчі місяці?
М, да, може бути, але вона в мене знову більше програється у форматі обстрілів і Д Р Г намагань, чим про, й- ну, знову там суперсерйозні якісь просуванчі історії. Тобто знову про, ми говоримо про відволікаючі о, маневри, про, коротше, про подібну штуку.